Ну що ж, всім привіт. Мене звати Макс. Я записую насправді звук на цей мікрофон. І сьогодні ми їдемо в Львів. Це РУХОБІГИ, Lviv Urban Forum. Починаємо.
Добріше не буває.
Да. Добрий ранок.
Я бачу, ти не спала.
Добрий ранок.
Ну, але в мене вся техніка в валізі, все запаковано.
Зараз підійду.
Нічого.
Ну що, друзі, за мною славетна ратуша, а це означає, що ГО місто.ребут сьогодні, уже прямо зараз і тут у Львові. Ви спитаєте, урбаністична ГО з Луцька, що ви робите у Львові? Ми приїхали на Lviv Urban Forum дві тисячі двадцять п'ять, адже цього року наша команда виступає інформаційним партнером. Я разом з спеціальним кореспондентом Максимом Мясюком сьогодні будемо показувати вам контент. Сьогодні, завтра, післязавтра і лаштуватимемо наші нові рухобіки. Пішли з нами. Дівчатка, хлоп'ятка, ви намокли, вибачте. Попали трохи під дощ. Дуже цікаво, що ж робить Львів, аби зробити свій міський простір безбар'єрним. Так, ну так як ми е, на Урбан Вилазці з безбар'єрності нас прорекламували вбиральню у ратуші. Тобто вдома у міського голови, скажімо так, але там дуже багато людей. Так що як тільки вони вийдуть, ми покажемо безбар'єрні заходи.
Мед респект. Там Макс детально підзняв, але ось е, приклад, якому, який можна переймати. Рішення знаходиться будь-де, головне – це бажання.
На всі фотку, Аліна. Вот, Аліна.
Що, ми прийшли поїсти в Тейсті...
О, Аліна, бери.
Тейсті Тейсті.
Аліна п'є і бере кофе.
Да.
Да.
Ми п'ємо безалкогольне fucking пиво. Fucking no нахуй, bro.
Вони поїхали.
You know what I'm saying, bro? Taking this. Look, look at this. Look at this one. You know what I'm saying, bro?
Всі знімають.
You know what I'm saying? Вам треба показати, як виглядає на перший день main stage Львівського урбан форуму дві тисячі двадцять п'ять.
Там була така з рожевою зірочкою, дуже приваблива, красива.
І організації. Антоне, Марічко, я вас не бачу, сподіваюся, ви десь. Воркшопи.
Ми настільки потужні інформаційні партнери, що знімаємо, як ми знімаємо. Розумієте? You know what I'm saying, bro?
Я знімаю. Мене нормально видно? Да. Ми їмо печиво.
Переглядаємось. Ти ще й торкнулась.
Немає.
Де містер Ребут? Де містер Ребут?
Отут.
От де?
Прямо зараз у всіх камерах світу місто.ребут, інформаційний партнер Lviv Urban Forum дві тисячі двадцять п'ять. Ми знаходимося на FEST Republic, який е, приймає Urban Forum уже третій рік поспіль. Е, найбільший е, урбаністичний форум України. Е, зараз я пройдуся локацією FEST Republic і покажу вам, е, як саме наповнився людьми, наповнився ідеями, фідбеками і рефлексією цей простір сьогодні у Львові. Let's go зі мною. На початку нас зразу зустрічає зона, де ми можемо випити кави, з'їсти смачного печива, перекусити, перекинутися смолтоками з різними цікавими людьми. Професійна спільнота архітекторів, урбаністів, студентів, активістів, небайдужих містян, жителів різних громад сьогодні у Львові. Я вже вам показував вчора, покажу ще раз. Look at this one. Look at this one. Так, е, ну, е, я вам скажу, що все ж таки е, найбільшим і найкрутішим надбанням Львівського Урбан форуму це красиві, розумні, активні люди. І е, я з одним із учасників Урбан форуму хочу поспілкуватися прямо зараз. Добрий вечір. Чи добрий день, добрий ранок.
Доброго вечора. Ще, ще поки що день. Привіт.
Е, привіт. Е, це Дмитро.
Привіт, я Дмитро.
Е, скільки ти вже разів е, був на Урбан форумі?
Е, Щиро кажучи, це мій перший досвід. Раніше я відвідував інші урбан, урбан івенти, але саме на Урбан форумі вперше, тому це для мене новий досвід наразі.
Е, що ти скажеш? Ти був в першому дні, був на вилазках, е, на воркшопах е, і був, уже бачив, е, слухав лекції.
Так, так, так.
Як тобі е, оцей перший
Так, так.
Перший деньок.
Досвід Урбан Форуму?
Е, ну, ми вибрали дуже класні вилазки. Спочатку ми їздили на велосипедах, трошки промокли, бо погода була прям супер непередбачувана. Е, зупинились в центрі міської мобільності, нам там провели дуже класну, дуже класну екскурсію. Е, друга вилазка була теж супер класна з головним архітектором Львова. Е, ми відвідували місця пам'яті і громадсь-, міські центри, точніше, міські простори, які там, основна місія яких це от, е, мемор-, меморіалізація чогось, тому це було супер класно. На самих лекціях я не був супер уважний, бо я випив трошки пива, але такий мій перший досвід, це теж, думаю, важливо.
<laughs> Особливістю взагалі Урбан Форуму є те, що тут збирається крута професійна спільнота урбаністів, архітекторів, містопланувальників і так далі. Але як ти думаєш, чи варто і якщо варто, то чому потрапляти просто містянам, які працюють у зовсім інших сферах, на такі події? Ну, власне, чому? Чому це важливо?
Сто відсотків важливо. По-перше, загалом цей захід, він про мультидисциплінарність. Це не, не лише івент урбаністів для урбаністів, і це супер важливо, адже типу, це, чим тут займаються, воно дотичне буквально до кожної людини. І це стовідсотково важливо, щоб будь-який львів'янин, будь-яка людина з іншого міста, з іншої сфери, не знаю, там юрист, лікар, е, відвідав це, зрозумів, як його місто має жити і що він може для цього зробити. Тому, безумовно, це важливо.
Супер. Пан Дмитро, дякую тобі за твій час. Приходьте на наступний Урбан Форум у Львові, приїжджайте, всіх будемо чекати. Місто Ребут нікуди не дінеться. І купуйте мерч місто Ребут, Волинська діаспора. Ось так виглядає зона, камери за мною, все супер. Ідемте, покажу вам зал номер два і, власне, шелтер FEST Republic.
Та я, ти не мої стилі, спокій і свобода замість істерик. Земля, то нема людей, свіжість насолоди для моїх легень. Гроза повкурити, покриває все навколо весь день. Сльоза піднесла наверх, все пропало десь під дубом мій грех. Матвійко не дропав музла вже цілий рік, мабуть, трішечки перегорів, тому я беру цей попіл і виводжу в ліс. Королева фауна, побачивши мій бекграунд, сказала: парубку, твої очі вже як камінь, відірви їх від екрану, копняка б тобі під сраку, щоб аж добре запекло. Лежня давиш так уміло, але в голові сверло, що не знаєш, в чому діло, зазирни у дзеркало, алло, алло, наголос постав правильно, я не про грамотність, а про обставини, які ти оминаєш весь час. Ну як так? Втратив шанс не раз, вже би вродив сто крат, тобі потрібна ватра, щоби лінь забрати. Озирнись і зрозумій, що все навколо має смак, він тече у твоїй крові, тому дай почути нам, дай почути нам.
Тут ми бачимо зону реєстрації.
Отож, на зоні реєстрації разом з медпунктом також функціонують зона з мерчем, які ми вам показали. І, власне, тут розташувалася така невеличка імпровізована книжкова лавка з професійною, класною, крутою і цікавою літературою. А ми йдемо в головний і найбільший зал номер один, hall number one, якщо говорити англійською мовою. Карту я вам показував. Показував, де Луцьк, ви всі добре це знаєте. І забігаємо туди. Тут, власне, в залі номер один розташовані також столи, і волонтери роздають книжки від видавництва Дом Паблішер, які надрукували дуже багато різної фахової літератури. І учасники форуму можуть отримати цю літературу, що є, безперечно, дуже і дуже круто.
Наступного воно якраз таки мечиться з попереднім, тому що, як сказав Марко, все відбувається зараз. А, тому ми бачимо, що зараз вже нас багато дуже активної молоді.
Як ви можете почути, багато із е, лекторів, е, багато зі спікерів розмовляють англійською мовами або іншими іноземними мовами. Для цього працює ціла команда професіоналів,
First one was everything is heritage, and the second
які стакують звук, синхронний переклад і картинку, яка виводиться прямо на величезну сцену залу номер один.
well-known speakers about say or transform um, a neighborhood, but also about materials.
Як же ж почути цей переклад, скажете ви? А тут е, можна при вході в залу номер один взяти навушники, які вам е, з радістю видадуть, аби ви змогли зрозуміти весь зміст е, промов від спікерів Urban Forum.
You know, these very materials that we should reuse, how can we reuse them? Um, and also the social legacy, how is heritage? Heritage is, of course, not only what is
Так, е, друзі, відкриваємо банку е, на е, моноколесо для наших відеографів, для того, щоб вони встигали за моїми безперечно, безперечно довгими, сильними ногами, які сьогодні топчуть бруківку на FEST Republic, на Львівському Урбан форумі. Рухаємося далі. Пан Левко, давно вас не було на YouTube-каналі. Добрий день. Е, ну що ж, рухаємося назад, трошки туди в сторону е, зони входу, і я вам покажу, де ж учасники Урбан форуму е, можуть перекусити. Локація FEST Republic передбачає фудкорт, окрім зони з кавою брейком. Тож, якщо ви хочете зробити перерву та перекусити, організатори передбачили для вас фудкорт. Спробую не дуже заважати людям, які зараз зробили перерву на ланч, але покажу трошечки е, кухні на вогні.
Знімаєш, як ми їмо?
Так.
Блін, ми сидимо партнери. Я сижу, слухаю всі лекції, сижу тут, буду робити свою роботу, їм.
Так.
Ну, але вони за це платять гроші, а ти нічого.
І як вам? Я би заплатила, якби без черги.
Смачно?
Топово, я щасливий. Е, ну що, друзі, е, ви побачили майже е, всю територію FEST Republic, е, на якій проводиться Львівський Урбан Форум цього року. Е, я переконаний, що е, локація наступного року не зміниться. Сподіватимось на те, що зустрінемося з вами на цій локації через рік. Е, Запрошую максимально усіх, кому не байдужа е, доля наших з вами українських міст, відвідувати урбаністичні події різного характеру і реєструватися на наступний Урбан Форум, а ми допоможемо дізнатися, коли ж він відбудеться наступного року. Дякую вам.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Це хаос, це хаос, те, що ти робиш.
Що ж, любі друзі, вже у нас третій день Урбан форуму, останній день Львівського Урбан форуму. Е, нагадаю, тема цьогорічного форуму – це тяглість міст. Тож е, давайте вже нарешті підемо і з'ясуємо, що це за тяглість, хто кого куди тягне у гостей, відвідувачів, е, лекторів. Всіх, кого зустрінемо, будемо питати. Let's go. Хто, хто ж кого куди тягне, типу, що це така затяглість, як ви це розумієте? Давайте, давайте я скажу так. Я сам, типу, з міста Луцьк, наша організація з міста Луцьк, і в нас там є, наприклад, головна вулиця в центрі міста Лесі Українки. От, і важко дуже уявити, щоб Е, будь-які гості чи мешканець Луцька, е, ну, склав свій маршрут прогулянки на будь-який день, і в нього не входила оця вулиця, вона вже така символічна для всіх мешканців і для гостей, вони всі туди потрапляють. Можливо, у вас є якісь... Ви з якого міста?
Я сам з Харкова.
Я сама з Рівного. Я зі Львова.
О, клас.
У нас в цьому плані в Харкові насправді дуже круто побудовано. Ну як, не те, щоб прям центр, але в свій час, там, в дев'ятнадцятому році, коли наш колишній сумнозвісний мер Геннадій Адольфович Кернес помер, дуже багато грошей вклали в центр міста, щоб прям зробити оцю пішохідну артерію між, скажімо так, історичним центром самого Харкова і відреконструйованим ем, парком імені Горького. Зараз я не знаю, як він називається. І дуже класно це все пропрацювали. На вихідних у нас ця вулиця Сумська, яка є центральна, її зробили, роблять пішохідною. Там є трошечки відходиш правіше, лівіше. Там вже не так, звичайно, класно, але я ж кажу, ти умовно виходиш там на історичному музеї. Це така прям центр-центр вважається, тому що станція метро, де є пересадки на різні напрямки, на різні вітки. От ти туди виходиш, там площа Конституції, історичний музей, який відреконструювали, притом також цікаво, там скляний фасад, але вони зробили так, що стара, старий музей залишився цілий, тобто саму бруківку максимум, що тільки поштукатурили і зробили такий скляний куб. Всі його місцеві називають акваріумом, але ти можеш подивитися, як реально виглядала будівля до реконструкції.
Вони, вони зберегли.
Так, вони зберегли. І відповідно до цього, типу, ти можеш, ти йдеш і просто продивляєшся, я ж кажу, є е, історичний ансамбль від Бекетова, проходиш далі, там вже нові торгові центри, є Харківський оперний театр, парк Шевченка, який відреконструювали, там же ж і знаходиться е, зоопарк, трохи далі площа Кон... та, площа Конституції, яка там була один час найбільше в Європі, зоопарк, Держпром, який знімався в будинку слова, там були фрагменти біля цього якраз. І ти, ідучи по цій вулиці, ти справді можеш дивитися, як покроково розвивалась архітектура, ну, хоча б вулиці. Тобто воно не одноманітно і воно цікаво.
Блін, це, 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 це дуже круто. Так, ще раз, як називається вулиця?
Сумська.
От всі, хто приїжджають, всі, хто приїжджають в Харків, мусово прогулятися по, по Сумській.
Бажано після війни, коли буде працювати зіркове небо, і ввечері, щоб можна було по цій вулиці пройтись, там у нас якраз ліхтарики, і дуже круто. Ти йдеш і такий, а, на день міста особливо класно, коли повністю вулицю перекривають і, ну, атмосфера дуже прикольна.
Супер, дякую. Все, вас не буду затримувати. Біжіть на лекцію. Дякую. Гарного дня. Hi. Sorry, can, can, I, can I ask you a short question?
Yes, of course.
Uh, we're trying to explain for the audience what this whole forum, what this continuity is all about. So can you uh, help us to explain with simple words? Maybe you can um, maybe you can tell an example from your city, uh, any building, any place, and any object.
Yes. Yes. Yes, I can do that. It's just short, short, in a short way. Uh, for me, uh, continuity in building is, as I am an urban planner, I'm a city planner, I try to continue building streets and squares like in the old city. You know, the center of Lviv, fantastic, wonderful city, and Copenhagen also, and Stockholm, and many other cities that were created for a hundred years ago and two hundred years ago, and we all love to go in the streets and enjoy the squares and the shops and all that. There's no reason that we couldn't do that in new areas. So we should stop thinking in building as isolated single buildings and high-rise buildings. We should continue building streets and squares and connected buildings and connected facades to have a good life in the, in the, in the public space. That's the most important thing, thing that I would, uh, that's my opinion about your question.
Yeah. Thank you. Thank you very much.
Okay.
Хочеться, щоб сказати вже глядачам на третій день нарешті, типу, що це така затяглість і хто куди кого тяне. От, тому е, хотілося б почути від вас, як ви це розумієте, е, і, можливо, назвати якийсь приклад свого міста. Е, типу, що, що, що в вашому місті, можливо, ви ще знаєте, що формує цю тяглість?
Тяглість – це перш за все стабільність е, міст і сталий розвиток е, міста. Е, Що в нашому місті, я сам з міста Коломия, що в нас, ну, місто Коломия знають по одному великому яйці, яке стоїть в центрі міста. Ну, це, це музей, та, це цілий музей, це, ну, можна сказати, що комплекс, в якому там зібрані експонати з цілої України, і не тільки України, Канади, Сполучених Штатів, Австралії.
Це музей, це музей цілий.
Сталося так, що все місто, ну, в Україні місто Коломия відомо завдяки цьому музею.
Можливо, у вас є якась ваша улюблена якась точка, куди ви любите часто ходити або прогулюватись там. Щоб от, ну, от як для туриста, який приїхав в Коломию, куди обов'язково, крім музею писанки, куди обов'язково ще зайти треба.
Ну, вийдіть на трикутник. Є оглядовий майданчик на околиці міста, з якого відкривається вид. Це десь приблизно, якщо брати асоціації зі Львовом, це є високий замок. З високого замку відкривається вид на місто, так само з трикутника відкривається вид на ціле місто і на передмістя Коломиї. Особливо вечором, коли це ну, все засвічується, там дуже гарний вид.
Клас, це воно так і називається трикутник.
Та, там оглядовий майданчик у вигляді трикутника, і, ну, от, воно історично так склалося, от така була як народна назва Е, Була народна назва того місця Трикутник. Ми зробили оглядовий майданчик і в формі трикутника. І от така у нас ситуація.
Супер.
Інформаційні партнери ГО «Місто Ребут». Давайте окремо їм. Прагматика Медіа. Аплодуємо. Хмарочос.
Якщо ви мене бачите, значить, я пережив цих максимально три насичених дні з нашою командою. Я сподіваюся, що ви відчули і пережили усі емоції від Львівського Урбан форуму дві тисячі двадцять п'ять разом з нами. Будь ласка, підписуйтесь на наші соціальні мережі, підписуйтесь на соціальні мережі Львівського Урбан форуму. Дізнавайтеся, переосмислюйте, досліджуйте, зберігайте, піклуйтеся про свої міста. І, будь ласка, відвідуйте урбаністичні події різних масштабів, різного штибу, адже це дуже важливо для майбутнього наших громад і нашої країни. Побачимось зовсім скоро.
То що, куди?
Хочу філео-фіш.
Да, тому що залагав екран.
Опа. Опа. Дякую. Що там?